Це твоя підказка. Підказка від карт з колоди з єдинорогами. Зараз покажу тобі. Саме на новолуння. Новолуння у нас у Водолії 9 і 10, тому що в ніч з 9 на 10 лютого. І, звичайно, для кожного це і старт енергії нового року за китайським календарем, тому рік дракона зараз активно проявиться саме в це новолуння. Без новизни і новин не обійдеться ніхто, але те нове, що прийде до тебе, точно буде потребувати певної поради. Тому зараз в цьому відео ти отримаєш підказку, пораду саме на новолуння в Водолії з 9 на 10 лютого 2024 року індивідуально для себе. Подумай зараз лише про себе, про те, що відбувається у твоєму житті, про себе, просто відчуй своє тіло і обери одну із 5 карт. Карта 1, карта 2, карта 3, карта 4 і карта 5. 1, 2, 3, 4 чи 5. Коли вибір вже є у тебе, тобі якесь число відгукається, якась карта сподобалась, ти маєш відчути, де твоя порада-підказка від одиниці до 5. Пиши в коментарях, яку карту ти обираєш: 1, 2, 3, 4 чи 5. Ну і зараз уважно по черзі по кожному вибору. Пам'ятай, після того, коли прослухаєш своє передбачення і воно відгукнеться тобі, залиши в коментарі фразу «Я приймаю». Запусти цю нову енергію в своє життя. Не сопротивляйся, тому що це, знаєш, взагалі це новолуння, будь-яку новизну, яку тобі дає, воно дає найгармонійніше, коли ти активний. Це особливе новолуння. Тож, якщо твій вибір карта 1. Карта 1 – це про терпіння, про вміння почекати, про те, що спостерігати, як розвиваються події, зараз найважливіше. Про те, що потрібно заглибитися в себе якомога більше і проаналізувати все, що відбувається. Дійсно, з терплячої сторони замислитись над причинно-наслідковим зв'язком. Подивись, який тут єдинорог красивий. Це єдинорог, який і озирається назад, і вже на шляху до нової цілі. Це єдинорог, який зараз в момент очікування в терплячому положенні, він дійсно адекватно оцінює те, що з ним було, готовий вже до новизни, і зараз дає собі час подумати, потерпляче відноситься до себе, не прискорює події, дійсно аналізує. Цікава енергія. Якщо твій вибір карта 2. Ой, слухай, ну це карта, яка навіть на зображенні на колоді. Це ведуча карта взагалі в цій колоді з єдинорогами, і вона говорить про чудо.
Це найпозитивніша карта, яку можна було з цієї колоди взагалі витягти і обрати. Карта чудо, вона більше про те, що ти маєш повірити, що чудеса, неймовірні події, класні події в твоєму житті будуть відбуватися. Прямо зараз повір в те, що ти можеш отримати життя своєї мрії, втілювати свої бажання легко, вони даються тобі. І це справді карта про везіння, про удачу, в яку треба повірити як в чудо. Не плануй, не передбачай, як саме це відбудеться. Воно просто відбудеться, бо чудо, воно про те, що ти маєш відпустити контроль, не думати над тим, як, а просто чекати, що зараз відбудеться щось чудове в твоєму житті. Класна карта, вау, енергія супер. Ця карта дуже рідко мені через дану колоду попадає в розкладах, бо вона максимально позитивна. Якщо твій вибір, карта 3. Карта 3 – це про пригоди. Карта 3 – це про ризик, це про те, щоб рухатися вперед стрімко, навіть не дивитися, куди ти йдеш, головне – актив. Рухайся, не зупиняйся, ризикуй, приймай нові рішення, бери на себе відповідальність. І, власне, рух – це основна позиція цієї карти. Це про сміливість діяти креативно, не так, як від тебе очікують, про сміливість брати на себе відповідальність, рухатись вперед так, як ти вважаєш за потрібне. Тому звертай увагу на себе, ризикуй і рухайся. Якщо твій вибір, карта 4. Це про свободу. Дивись, яка вона цікава. Це політ. Це про те, аби звільнитися від оков, від того, що тебе тримає, від того, що тебе гальмує, рухатись вперед. Будь диким, вільним і вибирай завжди свободу. Для багато кого це відгукнеться зараз так ще впередодні Дня Валентина, певним таким, може, нагадуванням про те, що свобода – це найважливіше. Свобода вибору, свобода, коли ти з кимось, щоб ти відчував себе вільно, а не навпаки в якихось там рамках. Це про свободу твого вибору, це про те, що найважливіше, аби не втратити відчуття свободи. Це про порив і про те, щоб внутрішній стан був вільним. Вільним від чужої думки, від соціуму, від тиску. Це неймовірна карта, тому що вона про такий виклик перед собою. І про те, що першочергове – це твоя особиста незалежність. Ну і якщо твій вибір, карта 5. Вау! Ну справді, сьогодні розклад неймовірний. Ця карта, вона називається «Магія». Ну, ще раз подивись на її зображення. Тут малесенькі феї біля єдинорога, такою магічне опилення магією роблять, так? Просто в карті дослівно перекладу тобі, тут карта польською, є кілька фраз завжди в кожній карті. Повір в чудо.
Тебе навколо оточує магія. Просто загадай бажання. Тобто обставини в тому житті вже склались так, аби реалізувати бажання, аби є вже енергія для втілення мрій. Тільки почни вже мріяти, хотіти, бажати і відчуй, що навколо вже відбувається ось ця така магія. Це про атмосферу, це про певну віру, це про такий стан, коли ти відчуваєш себе феєю. І відчуваєш, що навколо все відбувається, ніби фея приймає участь в твоєму житті. Ось в справжню магію тобі треба повірити, що у тебе є магічні здібності, про це може підказати карта. Про те, що по цій карті можуть бути віщі сни, підказки знаків новолуння, однозначно. Головне, дійсно заглибся і повір в свою власну магію. Пам'ятай залишити коментар, ділись цим відео, підписуйся на канал і став лайк, я дуже його чекаю.